Заморозки. Все чорне. Все стоїть наглухо вбите і прибите. Така совдеповська ще кладка лишилася тут. О, і е, кукуруза даже вон. Не говоря про все остальне, кукуруза. Все. Ну, може війде, не війде, ну ось. І ті, хто кажуть, що медвежий горіх мерзне. Стоїть, як ні в чому не бувало, що привитий, що не привитий, червонолисний вон, які вибрані сорта були привиті. Так як, на мій погляд, вони вважалися у мене в морозобойних ямах, там в одному питомнику вони проходили краш-тести такі, то в цьому питомничку тут теж морозобойна яма. Тут вони прививалися для того, он скільки їх тут, тут їх більше двох тисяч. Хто хоче чи захоче на медвежому привитий фундук. Тут звідси, ну, можна, звісно, відправити, але лучше самовивіз. Так. Ще обмотку з того року робив перемотку, лишив десь через тиждень. Буду знімати цю вже повністю обмотку. До осі воно затягне, підзатягне ще. От, а цю взагалі не, геть не перематував. Вона стояла з того року. Рік. Рік стояла стрічка. Трохи, звичайно, в'їлася. Ну, це терпімо все. Воно за рік від росте, набере товщину. Ось таке от зростання. І е, стоять ці фундуки привиті на медвежому, зараз покажу. На цьому питомничку.
О, і тут буде просто вибиратися, і отака сторона щось викопається. Тут вибрані всі сорта, які вважаються, на мій погляд, морозостійкими. Ось. Будуть викапуватися, лишатися по три метри один від одному, від одного і не, лишатися отакий садок. Да, ще лишається. І потім, якщо ще лишиться, вон скільки його, все привитий, є менший прирост, але я не хотів, щоб були великі прирости. Тормозили їх отак. О, все. Тормозили їхню вегетацію, щоб воно не виростало, підрізали, тормозили. Вони зараз такі з короткими штамбами. В цей рік вони вже дам їм, щоб вони вже росли собі як вже хто хоче. І звідси викопається. Хто захоче, приїде, викопає сам, а хто захоче собі приїде і який захоче вибере. Або можемо відправити це все. Ще тут, о, наверно, возможно, скоро додається ще нуль цілих сім десятих гектара. Дід помер, сусід. Ну, участок продають. нуль цілих сім десятих гектара і дуже хороший рівненький город, так і він не, не убрав кукурузу. Ну, е, побачимо, якщо все буде хорошо, розсадимо тут на медвежому цей садок такий буде. Ну він вже ось є садок на собственних корнях без перекопки. Щось удалиться, не, е, не продасться, не перекопається, значить виріжеться, лишаться самі лучші, самі вищі. О, бо низьку прививку тут так би не дуже хотілося б, але люди замовляли низьку, нижче. Я, я завжди лишаю собі на вищому. О, тут пропав чогось. В цьому році от ріс, ріс. Ріс, ріс і, і пропав. А, вже і листя, все, і він прижився. І сам собі геть не перекопуючи. І засох. Ну чого засох? Бо таку засох.
Ай, прививка не там отак. Зараз покажу. Сук, під ним був сук. Гнилий сук не дав. Він не заріс і не дав йому питання. Соку не хватило стартанути. О, отакий, виходить, маточник привитого фундука на медвежому горісі. Сорти Караманівський, Морозівський, Хуська бомба от є. Потім Єлізавета, Еніс, Трапезунд. Ну і ще будуть отакі, кому подвой, кому, кому де дерева такі великі медведі. Ну як великі? Ну, подвой якраз подвой е, чіткий. Бо тут у мене сусідка краде постійно межу. Отаку. Так залізла, що вух, на метра три-чотири. І постійно, в общем, треба убрати це або пересадити сюди, або викопати його, зачистити. Так що медвежий буде подвой, хороший подвой. Штук триста-п'ятсот, десь так, може й більше. Вон який рядок стоїть цього подвоя. Це буде на осінь, якщо все буде добре. Все, отакий питомник, привитий на медвежому горісі, який буде лишатися на собственних корнях на плодоношення.